З вами я Артем, і сьогодні зі мною Діма. Сьогодні ми будемо робити Freddy_fazbear.
Всім привіт. Всім привіт.
Так, давайте закриваємо двері. Ні, не будуть відкриті.
Та, ми будемо грати. Якщо що, ми будемо грати Freddy_fazbear, так?
Да. Ось це от аніматроніка там, бачите?
Там, ви бачите, там пігвін, оцей, як його.
Так, бачите, там Фредді, Бонні, Чіка. Там я, бачите, там ось це. І ось це от ще ось така от камера. Це вона показує один коридор.
Ти мене бачиш, ти мене бачиш?
Да. Я бачу.
Подиви на камеру.
Да, я бачу.
Я дупу показую.
Так, хочете, покажу, де знаходяться аніматроніки.
Прикол.
Ось сюди і ось сюди, там аніматроніки. Та ні, все, все, йдемо туди, йдемо сюди.
Та вони нас потім з'їдять.
Закриваємо. А ні, ми багато електрики втратимо.
Бо через щось серденько було. Такого.
Що?
Ну, що, блін.
О, тут піца.
Пацани, давайте з'їмо. О, це як.
Ні, не потім. Встань за стола.
Вона може бути ядовита. Ти в курсі, що це Freddy_fazbear?
Так, я йду. О, тут є кімната на огляд, я знаю. Від ядовитого.
Але тут, але вона не прозрачна, вона нормальна.
Так, все, пробуємо, пробуємо, пробуємо. І все.
Вона нормальна, нормальна.
Та-та-та-та-та. Ми будемо їсти, коли зголодніємо.
Нормально. Так, я трохи. А, я думала, що це треба. Але один кусочок і все один. Малюсенький. От такий. Я отут забрав травеньку і все.
Так, йдемо я.
Ти так дивишся своїми сердитими очами, ніби то такий сердитий як.
А ну почекай, я хочу подивитися в стіну. Почекай, дай, я хочу штучку. Ідемо наші халабуди. Так, все, я трошки був відвернувся.
Блін, якась в мене тупа реклама.
Діма кудись пішов. Дім, ти де?
А, то я зараз прийду, я зараз прийду.
Так, камеру треба переставити. А ні, ця найголовніша, вона знімає наш прохід. Так що, чи ви її не бачили?
А де ти?
Де до нашої бази? Так, і ось цю треба переставити.
Я не знаю, де ти. Я за.
Ти пропав кудись? То йди обшукай. Я цю камеру поставлю.
Ай, ай, я не поняв. А. Добре, все, я все нормально.
Ось. Ой, почекай, треба десь цю камеру поставити. Ой, чого тут пінгвін стерчить?
Тут пінгвін.
Давайте он сюди поставимо камеру. Ось. Все, заходимо сюди. Ходи, і все, ходи.
Тут диви на камеру. Патрон.
Це Чіка, це Чіка, Чіка, тікай, тікай!
Так, закриваємо двері, чувак.
Так, все, вимикаємо камери.
Так, все, вимикай камеру, давай.
Все вимкнули. Зараз вимикаємо. Зараз.
О, вона прям дивиться на нас камеру.
Чекай, все, зараз. Ось це буде вимикати. Все, вимикаємо.
Ого! Вона їсть грушу, вона взяла її.
Ні, ні, ні.
Я це по приколу так сказати.
Так, все, вони закривають. І все.
Ой, блін.
Що?
Ой, так прикольно. Я зараз піду туди і подивлюсь.
Так. Камери всі виключені. Давайте я з'їм один кусочок піци.
Я зараз прийду, провірю і все.
Добре. Так, все. Зараз все, я доїдаю один кусочок піци.
Якщо що, не відкривай двері, бо я сміливий.
Ні, я краще відкрию двері, я йду теж на прогулянку. О, в мене водичка трошки. Ой, ой, а чого в нього нік Дмитро 15К? Цікаво. Я йду подивлюсь, що тут в офісі.
Ой, блін.